Про роботу штабу з ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС мій колега Юрій Куций розпитав міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. Слухаємо.
Розкажіть, будь ласка, які наразі пріоритетні завдання для Міністерства внутрішніх справ?
Наразі пріоритетні завдання і для уряду, для Міністерства внутрішніх справ – це ліквідація наслідків техногенної катастрофи на Каховській ГЕС і на території вже 5 областей. Я хотів би нагадати, що це Херсонська, Миколаївська, Запорізька, Дніпропетровська та вже Одеська області. Звичайно, на першому місці евакуація наших громадян з небезпечних територій і забезпечення всім необхідним, в першу чергу питною водою, технічною водою, продуктами харчування тих громадян, які попали в таку біду.
Яка кількість жертв та пропавших безвісті на даний момент?
На даний момент евакуйовано з території Херсонської області 2722 особи, із них 205 дітей, 76 маломобільних громадян і загинуло 5 наших громадян. Що стосується Миколаївської області, евакуйовано 982 особи, із них 167 дітей, двоє осіб загинуло. Такі результати евакуаційних заходів, які ми вживаємо вже шостий день поспіль.
Як взагалі відбувається евакуація? Ми бачимо в інтернеті безліч відео, де люди відмовляються покидати свої помешкання, не дивлячись на небезпеку. Чи вдається їх переконати і чи взагалі проводяться з ними якісь бесіди?
Ми про це вже говорили. Все робимо для того, щоб максимальну кількість наших громадян евакуювати. В першу чергу мова йшла про дітей, в першу чергу мова йшла про маломобільних громадян, про літніх людей, які знаходяться на цих підтоплених територіях. І більш того, ми вмовляємо, ми гучномовець намагаємось кожного громадянина попередити про небезпеку, яка очікує його. В той же час кожного дня ми евакуюємо близько 100 осіб. Це достатньо операція масштабна. На сьогоднішній день у нас тільки по областям, які підтоплені, і по районам, які підтоплені, працює більше 200 плавзасобів. Хочу нагадати, що працюють працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліцейські, волонтери, які в світлу частину добу проводять відповідні евакуаційні заходи. І не тільки наших громадян, але і тварин, яких також величезна кількість на підтоплених територіях.
Ми розуміємо, що особливо складна ситуація на лівому березі. Як наразі можна допомогти цим людям?
Можемо тільки ризикувати. І ми намагаємось зробити Все можливе, щоб ті повідомлення, які ми отримуємо з лівого берега, епізодичні повідомлення через засоби масової інформації, але в основному через соціальні мережі, через телеграм-канали, ми їх всі опрацьовуємо і вивчаємо можливість евакуації наших громадян. І я тут би хотів би сказати, що навіть незважаючи на величезну небезпеку і на підступність ворога, який вже четвертий день підряд обстрілює і Херсонщину, і безпосередньо місто Херсон, під обстріл підпадають ті якраз місця евакуації, хаби евакуаційні, які працюють з першого дня катастрофи. Ми навіть в таких умовах намагаємося спасати наших людей. Тому ті добровольці, які викликають і хочуть добровільно прийняти участь у евакуації наших громадян з островів, в першу чергу біля міста Херсону, ми бачимо, що і вони попадають сьогодні під відповідний шквальний вогонь противника. Така підступність і така людиноненависть росіян навіть до цивільних громадян не то, що викликає якісь питання, не вкладається в голові. Але в той же час ми маємо на сьогоднішній день вже поранених наших працівників, ми маємо поранених цивільних, а це, як правило, літні люди 60-70 років, які не встигли евакуюватись і яких не евакуювали саме представники російських окупаційних військ. Тому ми зараз робимо все для того, щоб ці люди максимально неушкодженими попали на рідну територію, на територію, яку зараз ми контролюємо з окупованих земель. В той же час ми маємо вже і жертви. Три особи загинуло під час таких обстрілів. Це, я ще раз хочу повторити, літні особи і поранені наші працівники.
Куди звертатися, щоб отримати допомогу?
У нас працюють кілька телефонів гарячої лінії, як для наших громадян, які постраждали внаслідок цієї трагедії, так і телефони гарячої лінії для волонтерів, для того, щоб ми працювали в єдиній системі і розподіляли наші ресурси, наші сили, щоб ми планували нашу роботу. І ми бачимо, потроху вода відступає, і ми розуміємо, що велика кількість техніки, працівники житлово-комунального сектору будуть задіяні до такої роботи для приведення міста Херсон та інших регіонів областей до нормального життя, якщо можна виразитись на даний момент таким чином.
Чи були зафіксовані випадки мародерства в зоні катастрофи?
На даний момент жодного випадку мародерства не зафіксовано. У нас достатньо працює патрулів, нарядів правоохоронних органів, поліцейських, які на цілодобовій основі охороняють всі підтоплені території для того, щоб жодна особа не скористалася такими неприємностями і жахливою трагедією наших громадян. Більш того, на сьогоднішній день ми сформували вже кілька десятків груп, які будуть документувати разом з підрозділами ЖКХ, місцевою владою ті збитки, які понесли наші громадяни, для того, щоб потім відповідні структури могли напрацювати, нарахувати компенсації кожному власнику чи приватного приміщення, чи квартири в багатоповерховому будинку. Тому ця робота триває, будуть працювати криміналісти. Ми будемо викачувати воду з кожного підвала, ми будемо викачувати воду з кожного погріба для того, щоб максимально швидко разом з нашими енергетиками, разом з нашими працівниками газової отраслі поновити життєдіяльність підтоплених районів.